Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я знаходжусь в місті Дніпро, в самому центрі міста. Прийшла я на екскурсію, може, щось цікавеньке покажу вам, якщо буде чутно, тому що тут музика грає і транспорт їздить. Ось так виглядає бульвар. Ось там видно центр Мінора.
І верхня частина. І тут, в цьому районі приблизно, була велика балка, яку називали Невінчана балка. Ну, власне, сама назва наштовхувала на якісь такі романтичні історії, там за легендою, що двоє коханих, яким не дозволили одружитися, вони там жили в цій балці, їх потім молнією вбило, і начебто така назва. Ну, менше з тим, назва була саме така. І за часів губернатора Андрія Яковлевича Фабра, який загалом змінив обличчя нашого проспекту, тому що також за ідеєю Фабра було об'єднано, було засипано цю балку і таким чином об'єднали нижнє і верхнє місто. І поступово почав складуватися вже сучасний проспект. Хоча у місті ще в 1848 році побудували ось такий будинок саме для міської управи. Те, що ви бачите позаду, це була частина пожежної частини нашої, мовою кажучи, та спеціальна вежа. Але цього будинку вирішили, що недостатньо для міського керівництва. І той будинок, який ми бачимо, ось можемо порівняти на світлині початку ХХ століття, його побудували вже в 1905 році. Що ж тут, власне, розміщувалося? Дивіться, оцей перший поверх, який, ну, начебто, да, напівцокольний, тут був міський банк з окремим входом, з операційною залою, з броньованою кімнатою для зберігання грошей. А власне управа, ну, скажімо, це щось на кшталт нашої міськради, так? Вона займала всі інші поверхи. Тут були парадні сходи, дуже красиві, різні контори, установи. А на третьому поверсі було два зали для засідань. Малий для приватних засідань і великий. І чому в великому за описами були зроблені такі спеціальні хори, як балкончики. І фактично будь-який журналіст і будь-який містянин мав право відвідати засідання ось цієї Катеринославської міської думи і, власне, дізнатися, ну, а що, які ж рішення приймають.
Давайте тут зупинимося, щоб там зелененький цей будиночок. Будь ласка, роздивіться його уважно. І як ви гадаєте, для чого він міг бути побудований? Там дерева закривають, але ви так, ну, там вам повище треба, вгору подивитися. Майже так. Бачите, там червоний хрест? Так. Насправді не зовсім, ні, там їх два. Цей будинок збудовано в 1911 році.
А, все бачу.
Він називався саме для станції швидкої допомоги. Фактично установа швидкої допомоги.
Червоний хрест там.
І це 1904 році. І спочатку це була дійсно карета швидкої допомоги. Там є спогад, як відкривалися ворота, вона там їхала, дзвонила, і це було дуже все весело. А для містян забавно. Хоча раніше швидка допомога, вона здебільшого виїжджала на різні нещасні випадки на виробництві. Швидко розвиватися, просто з фантастичними темпами. Там населення за 10 років вдвічі зросло, а за 13 – 4 рази. І дійсно, подекуди в нас такі перлинки зберіглися. Але дивіться, що відбувається далі. Роки визвольних змагань, коли в Катеринославі влада змінилася за повних 4 роки 19 разів. І казали, що, мабуть, в Україні немає більше зруйнованого міста, ніж Катеринослав. Потім Друга світова війна, коли, звісно, теж місто суттєво постраждало. Да, тому от наш проспект, він такий дещо як таке лоскутна ковдрочка. Тому що от давайте пройдемо там, де можемо зупинимося. Це теж те, що тут було до них зруйновано. І, до речі, ось цей будинок, це проект, який робився для Харкова, у нас копія. І якщо вже казати, що стоїть він на вулиці Харківській, він робився для Харкова. І, до речі, ця вулиця, яка ніколи не змінювала свою назву. Звісно, що вона завжди була Харківською вулицею, вона була Харківським трактом. Але не дивіться, наскільки ви пишно і багато таких оздоблений, скільки деталей, колон, таке інше.
І так званий будинок переможців. Його автор, наш видатний архітектор Олег Петров. Тут, чому переможці? Тут давалися переважно квартири, там різні ветерани труда, там герої соціалістичної праці або люди, які мають ордени за Другу світову війну. І фактично ми зараз з вами вдвох на території, умовно можна сказати, колишньої нашої площі ринку. Да, тому що центральна частина, це буде вулиця Центральною, це все був величезний ринок, Троїцький, і отут був Нижньотроїцький ринок, а верхня частина Верхньотроїцький. Власне, частину ви його навіть не знаєте. І ось так, наприклад, виглядала вулиця Грушевського, а ось так виглядав проїзд, він був приблизно там, де зараз колишнє міністерство чорної металургії.
Металург.
Дивіться, ще точно старих світлина, щоб уявити, як виглядала наша центральна частина міста. Ось на такій, власне, наша центральна площа. Така вона теж, вона як проспект, знаєте, чого з нею тільки не було. Довгий час, от як я вам показувала, це дійсно була як ринкова площа, одна з головних, такою невеличкою забудовою. Хоча на ще перших планах Катеринослава, ще такі, які складав голова, який повністю не реалізований, Іван Старов, в принципі, вона проглядається. І приблизно на тому місці, на деяких планах вона майже по формі дуже схожа. Але життя міське, воно диктувало трошки інші умови, і ось довгий час вона не схожа була на площу. Перша спроба її реконструкції – це були 30-ті роки. І при цьому до реконструкції встигли поставити пам'ятник Леніну, який довелося прибирати для того, щоб провести реконструкцію, хоча реконструкцію так і не розпочали. То, в принципі, брак коштів, тому що спочатку вся ця грандіозна будівля, вона планувалася від міського керівництва. Там розмістити всі керівні органи міста. Місто сказало, що вибачте, у нас грошей на таке не вистачить. Да? І тому ось ці два будинки їх віддали під проєкт теж робота Олександра Красносельського. І проєкт, точніше, цей ЦУМ планувалося відкрити 1 січня 1937 року, але роботи розтягнулися ще на 2 роки. Тому що проєкт був складний, проєкт був дуже дорогий, і це один із небагатьох проєктів другої половини 30-х років, які реалізували повністю. Окрім як Зовнішнього оздоблення, де граніт використовувався, скульптури. Оці дві скульптури – це символи торгівлі і промисловості. Він ще всередині виглядав як такий, ну, власне, це була ідея створити такий цілий палац торгівлі. Да, тільки для працівників був створений окремо ось цей четвертий поверх, тому що до 200 людей мало там працювати. Всередині поли були паркетні, стіни були мрамором оздоблені, і навіть торгівельні прилавки виконувалися з червоного дерева і дубу і прикрашалися ще мідними кованими деталями. І він був на той момент приблизно вдвічі менший, ніж зараз. От якщо ви звертали увагу, да, іноді йдеш, і так начебто в нього на проспект виходить така парадна частина, а далі все якось набагато скромніше виглядає. Це добудова вже 70-х років. І ну, зараз нам цей паркан закриває. Ось тут на розі є табличка, яка нагадує про сумну сторінку історії нашого центрального універмагу. Справа в тому, що в 1941 році, коли місто було окуповано, з єврейському населенню міста було наказано зібратися от якраз за ЦУМом для евакуації, так званої. Це відбувалося з 11 по 13 жовтня. І начебто, що от з метою полегшення цієї так званої евакуації вони мали залишити свої цінні речі от якраз на першому поверсі центрального універмагу. Як ви розумієте, да, що ніякого евакуації навіть в думках не було, і ось за ці 3 дні близько 11 тисяч людей було розстріляно у старому ботанічному саду. Одразу перейдемо на бульвар. Був дуже таким українофілом, він долучався до діяльності просвіти. Його дружина Марія Петрівна навіть очолювала деякий час Катеринославську просвіту. І я, наприклад, світлина їхніх дітей, там 1910 роки, вони вже всі в вишиванках. І до чого я це кажу, що власне його ідея і полягала в тому, щоб створити такий собі умовно величезний пам'ятник Запорізької Січі. І відомо, що архітектор, автор цього будинку Павло Фетісов, він навіть поїхав у спеціальне відрядження, щоб надихнутися зразками козацької архітектури, він поїхав на Гетьманщину. І, до речі, це єдиний випадок в історії нашого міста, коли архітектор за натхненням кудись поїхав, спеціальне відрядження. Більше того, консультантами всередині будинку оздоблення був Дмитро Іванович Яворницький.
Батько Запорізький, як його називали, і за описами там в громадських приміщеннях навіть двірні ручки прописувалися, які вони мають бути. Це був теж будинок Шишмана. До речі, от ми коли згадуємо постійно там будинок міська, а да, на інших наших історії, будинок Бабушкіна, Шишмана. Справа в тому, що дуже часто люди саме так їх і називали. Навіть в адресних книгах вони могли бути так позначені. Тобто не дивно, що кожен господар, він намагався зробити свій будинок впізнаваним. Ну, до того ж, якщо там торгівельні приміщення, це була до 70-х. Але тут розташований був перший в місті кришний солярій. Це от конструкція на горі, це так.
Не басейн там, а солярій.
Басейну там, ну, нема там.
Не було?
Ні, не було.
А, ну, я в детстве.
Говорили, бассейн.
А в детстве казали, що там басейн.
То це вона квартиру не Та ні, не було.
Я все життя жила, думала, що там басейн.
А куди б ви його там квартири?
Ну, на криші.
По щиколотку території, ніж вони начебто отримали. І судилися з цим банком, але звісно, що такій махіні було складно не програти. Потім було оголошено конкурс на проект. І в результаті побудували не те, щоб вони за переможців, а за тим проектом, який взагалі не брав участь в конкурсі. Але менше з тим, будується, це один з небагатьох будинків, який ніколи не змінював свого призначення. Тобто він будувався як банк, тут було управління ощадкасами, а з моменту отримання незалежності тут розміщується регіональне представництво Національного банку. Тобто він завжди був фінансовою установою. І наостанок наша домівка з вами, де зараз розміщується наш музей. Це, знову ж таки, один, мабуть, найкрасивіших будинків на Центральному проспекті. І спочатку він будувався як приватний. Він будується в 1840-х, 50-х роках. Звідки ж в людини гроші і чим вона займалася? Ну, будується він на гроші такого собі майора Щербакова, якого описують у п'єсі «Відкупна справа», описують його як не дуже так приязно, скажімо, що він був маленький, низенький, такий кругленький, шугавенький. Але менше з тим, начебто його мета і мрія завжди була – це розбагатіти. І він знайшов спосіб, він зайнявся відкупною цією справою. Що таке відкупна справа? Тобто держава доручала від свого імені збирати частину податків. А саме він збирав на горілчані вироби. І частина залишалася людині, яка цим займалася, а частина мала б видаватися державі. Ну, насправді там простір для махінацій був хоч греблю гати. Тому що ви розумієте, що будиночок не дешевий, да? Два поверхи, мезонин.
Підвали, вінні погреби, тобто так, не кожен собі будував таку хатинку невеличку. Менше з тим, згодом тут розміщується англійський клуб. Це була установа, де поважне товариство міське збиралося там за чарочкою, пограти в карти, обговорити якісь міські новини. До речі, тільки чоловіки, жінки за спеціальним запрошенням або на свята. Але потім англійський клуб вже побудував свій будинок, от туди далі, там, де приблизно театр Шевченка. І дійсно, і цей будинок стає вже резиденцією губернаторів міських, власне, так ми його досі і називаємо. Було тут 13 губернаторів перебувало. Жили вони, до речі, на першому поверсі, а їхні контори і прийомні здійснювалися на другому поверсі. Це для нас не зовсім логічно, але чомусь вони так вирішили. І в 1917 році цю посаду відупразнили, там вже не було більше губернаторів. І тут низка установ перебувала, а на довгий час оселився палац піонерів, до якого побудувалися будинок, що примикає до нашого. Певний час з 1986 по 1995 рік будинок стояв порожній, і він фактично гинув, тому що були вибиті шибки, подекуди не було двері, замків. Тобто, ну, перепрошую, він був якби прихистком для бомжів, там, ну, навіть і кримінальні історії траплялися в ньому. На щастя, його взяв зараз до Приватбанк і фактично тим самим врятував. І вирішила, що, мабуть, немає кращого свідка епохи, та, який на своїх стінах пережив всі перипетії, події історії нашого міста, ніж будинок губернатора, де з 2020 року знаходиться музей історії.
Ось така вийшла у нас екскурсія по місту Дніпро. Сподіваюсь, що ви все почули, вам сподобалось. Ставимо лайки, коментуємо. До побачення.